До нашої скарбнички. Проходь, проходь.
Що? Біжи дай.
Так, початкова школа.
Швиденько, біжи в руки, дай їй жменю.
Поки наші дітки здають копійки, ми ще раз вітаємо всіх на святі. Хочемо оголосити сьогоднішній наш порядок, наші конкурси, а його всіх є шість. Перший конкурс – це таборування. Він зараз розпочинається і на нього виділена одна година. Після таборування перша група, рої п'ятих-шостих класів ідуть на спортивні змагання, які будуть відбуватися на нашому спортивному майданчику. Друга група, сьомі-восьмі класи, ідуть на стрільбу біля їдальні, розташована локація. Після стрільби та спортивних змагань потім ви змінюєтесь. Перша група йде на стрільбу, друга група йде на спортивні змагання. В 11:30 перша група йде на квест, друга група буде писати історичну вікторину. Знову потім змінюємось. О 12:30 у нас ватра на тему «Україна назавжди». Виступ до 6 хвилин.